Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось, які перешкоди для повернення всіх полонених наших із російського полону, і цивільних, і військових, щоб всіх полонених було повернуто якмога швидше, щоб відбувся обмін всіх на всіх, щоб повернули всіх полонених, які знаходяться у рашистів в полоні, українські полонені. Скажіть, що заважає їхньому поверненню до кінця літа додому всіх? Так, є жінка, яка керує цими процесами в Росії. Вони в підвішеному состоянні. Агресія і під такий стан, що нема руху. Дьявол хоче вигідно мати якийсь прибуток з цього. Карти кажуть, що Росія розглядає оцих людей як прибыль, як, ну, це така робота, да? Що за них можна щось виміняти, якісь кошти, якісь собі там, що їм там треба, да? Так, дивимось, що ще заважає поверненню людей? Що заважає поверненню людей з рашистського полону в Україну? Вищі сили вийшли. Так, колесо фортуни, рицар жезлів. Карта мир. Кажуть карти, що всі будуть повернуті тоді, коли буде цього ворога, цього дьявола, коли його буде переможено. Коли повернеться колесо фортуни в сторону миру, на користь тих, хто переможе. Да? Що все в ваших руках, вам для цього треба небагато. Отримайте перемогу. Вищі сили допомагають. І всіх повернуть. Так. Що ця жінка робить? Робить перешкоди дуже великі. В неї є наказ всіма способами, явними, неявними, хитростю обдурювати, дурить, але не повертати жодного цього чоловіка, не повертати додому і жінку, не повертати людей. Обдурювати, дурить. 9 мечів. Нікого не віддам, 4 меча, надовго, погано, стабільно, погано. Заперечую.
Так. Заперечую. Також по цьому розкладу виходить, що люди будуть повернуті, бо вийшла карта Мир з центра розкладу, що всі ваші питання будуть виконані, ну, вирішені в вашу пользу, що здійсниться ваше бажання, що люди будуть повернуті. Але пізніше, не на той період, як ми загадали, до кінця літа, це буде перемога тоді, а перемога буде по цьому розкладу, також перемога України, що ви переможете і всіх повернуть, їм нема буде куди діватися. Зараз вони будуть всякими, це Верховний суд, карта вийшла в дійстві, що ті, хто роблять злочини, вони будуть покарані по Верховному суду і по суду, ну, по Божому суду і по людському суду. І що буде перемога, бо тут жезлів і карта мир. А оця агресія буде покарана, і всі люди повернуться. І я прибираю перешкоди, але не до кінця літа, тоді, коли буде перемога. Так. Дьявола цього прибираю. Заперечую. Заперечую. Прибираю перешкоди. Заперечую. І перекриваємо. Дуже добре, що в нас вийшла карта Верховного суду. Перекриваю, карта Мир. Нам навіть не треба шукати ці карти, бо вони вийшли в самому розкладі. Це значить, що наше питання буде задоволено, що всіх повернуть. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх людей, цивільних і військових українських, які знаходяться в полоні у росіян. Прошу прибрати всі перешкоди на їх шляхах на повернення додому в Україну, щоб вони були якмога швидше звільнені з полону і повернулись додому в свої домівки. По Верховному суду та буде так. І прошу покарати всіх винних в тих знущаннях, які терплять наші люди в полоні. Всі катування, знущання, щоб хто це вчиняє, хто надає такі злочинні накази, щоб всі були покарані по Верховному суду, щоб все, що нашим людям погане роблять, щоб їм повернулось назад на їх голови. По Верховному суду да буде так і так буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!